У невеликому індійському селищі, серед зелених пагорбів і старовинних храмів, жив мудрець, якого звали Говінд Чандра. Йому було сто два роки, і все своє життя він присвятив медитаціям, молитвам і служінню людству. Його знали як пророка, який міг передбачати події, що змінюють хід історії. За кілька днів до своєї смерті Говінд Чандра пережив найстрашніше і найчіткіше видіння за все своє життя. Він побачив образи, які сповнили його серце болем і тривогою, адже те, що він побачив, стосувалося не окремих людей чи країн, а всього світу. Видіння було настільки реалістичним, що навіть досвідчений мудрець не міг стримати сліз. Говінд Чандра зрозумів, що він має залишити це попередження для тих, хто зможе вплинути на майбутнє. Його слова стали останньою спробою звернутися до людства і змінити хід подій. У цих останніх днях він поділився своїм видінням із найближчими учнями, сподіваючись, що вони передадуть його далі. У своєму видінні Говінд Чандра побачив землю, яка тремтіла від вибухів. Він побачив ядерні ракети, що злітали у небо, несучи смерть і руйнування. Небо стало темним, і хмари радіоактивного попелу вкривали міста і села. Люди бігли, шукаючи порятунку, але ніде не було безпечного місця. Мудрець побачив країни, які колись процвітали, але тепер перетворювалися на пустелі. Він бачив, як великі мегаполіси перетворювалися на руїни, а мільйони життів гинули за лічені хвилини. У цьому хаосі людство втрачало свою людяність, борючись за залишки ресурсів і виживання. Говінд Чандра зрозумів, що це було більше, ніж війна, це був початок кінця світу. Видіння було сповнене болю і відчаю, але мудрець також побачив у ньому глибокий урок для людства. Він знав, що цей сценарій ще можна запобігти, але діяти потрібно було негайно. У центрі видіння була Україна, яка стала однією з ключових точок конфлікту. Говінд Чандра побачив, як Росія, не витримуючи поразок у звичайній війні, вирішила застосувати ядерну зброю. Він бачив, як у російських штабах приймалися рішення, які могли змінити долю всього світу. Але одночасно він побачив, як Сполучені США і їхні союзники готувалися зупинити цей крок. У своєму видінні мудрець бачив яскраві вогні, які освітлювали нічне небо. Це були перші удари США по російських ядерних об'єктах. Говінд Чандра зрозумів, що це було спробою запобігти катастрофі, але вона лише прискорила незворотний процес. Він бачив, як події виходили з-під контролю, і світ занурювався у хаос. Мудрець відчував біль людей, які не розуміли, що відбувається, але вже не могли нічого змінити.
Цей момент став точкою неповернення, після якої людство вступило на шлях самознищення. Після перших ударів С Ш А Росія не залишилася осторонь і відповіла своїми ракетними атаками. Говінд Чандра побачив, як ядерні ракети перетинали континенти, завдаючи ударів по великих містах і стратегічних об'єктах. Країни Європи, Азії, Америки – усі вони були втягнуті у цей жахливий конфлікт. Мудрець бачив, як колись могутні держави знищували одна одну, не залишаючи жодного шансу на відновлення. Небо було заповнене радіоактивними хмарами, а люди ховалися під землею, намагаючись вижити. Але навіть у бункерах вони не могли уникнути наслідків – хвороби, голоду і відчаю. Говінд Чандра бачив, як конфлікт поширювався навіть на ті країни, які намагалися залишитися нейтральними. Світ, який колись був сповнений життя, тепер нагадував вимерлу пустелю. Мудрець зрозумів, що цей процес був запущений амбіціями і страхами людей, які забули про відповідальність за свої дії. Його серце було сповнене болю, але він також бачив, що ще є шанс змінити це майбутнє. У своєму видінні Говінд Чандра бачив, як людська цивілізація занурювалася у хаос і занепад. Країни, які колись вважалися світовими лідерами, втратили всю свою силу і вплив. Технології, які раніше служили людям, тепер стали їхнім ворогом, руйнуючи все на своєму шляху. Мудрець бачив, як міста спорожніли, а люди стали блукати у пошуках їжі і води. Він відчував їхній страх і розпач, адже вони розуміли, що цей хаос був наслідком їхніх власних дій. Світова економіка припинила існувати, а гроші втратили будь-яке значення. Люди почали виживати у первісних умовах, забувши про науку, культуру і мораль. Говінд Чандра бачив, як людство втратило своє обличчя, перетворившись на тварин, які борються за виживання. Але навіть у цьому хаосі він бачив маленькі групи людей, які зберігали віру і надію. Це давало йому надію, що людство все ж таки зможе знайти свій шлях до відродження. Говінд Чандра бачив, як наслідки ядерної війни вплинули на всю планету. Радіоактивне зараження поширювалося через воду, повітря і ґрунт, роблячи багато територій непридатними для життя. Ліси перетворювалися на випалені пустелі, а океани ставали токсичними. Він бачив, як кліматичні зміни, спричинені вибухами, руйнували екосистеми і позбавляли людей останніх надій на виживання. Тварини гинули у великих кількостях, і навіть ті, що вижили, ставали небезпечними для людини через мутації. Продукти харчування стали рідкісними, а чиста вода стала цінністю, за яку розпочиналися нові конфлікти.
Мудрець бачив, як люди, які колись мали все, тепер боролися за виживання, не знаючи, як довго зможуть витримати. Він також побачив, як невеликі громади вижили, але їхній побут нагадував життя у далекому минулому без технологій і зручностей. Говінд Чандра зрозумів, що людство було повернуто на тисячі років назад через власну гординю і жадібність. Він відчував глибокий біль за все живе, що було знищено, але також бачив можливості для відновлення. Говінд Чандра знав, що його видіння було не лише передбаченням, але й попередженням для всього людства. Він бачив, як дії окремих людей і держав привели до загибелі мільярдів. Мудрець відчував, що Господь дав йому цей дар, щоб нагадати людству про відповідальність за свої вчинки. Він хотів, щоб люди зрозуміли, що кожен їхній вибір впливає на долю планети. Говінд Чандра звернувся до своїх учнів із закликом поширювати його слова, щоб уникнути цього страшного сценарію. У своїх останніх днях Говінд Чандра наголошував на силі віри, яка може змінити навіть найстрашніший сценарій. Він вірив, що молитва і медитація можуть очистити серця людей і відвернути їх від зла. У своїх видіннях він бачив невеликі громади, які об'єднувалися навколо віри і духовності, створюючи оазиси миру у світі хаосу. Мудрець був впевнений, що людство повинно знайти свій зв'язок із Богом, якщо хоче уникнути катастрофи. Він розповідав учням, що навіть маленькі кроки у напрямку добра можуть змінити майбутнє. Перед смертю Говінд Чандра зібрав своїх учнів і поділився з ними останніми словами. Він просив їх передати світу своє видіння і зробити все можливе, щоб уникнути цього страшного майбутнього. Мудрець говорив, що кожна людина має силу змінювати світ, якщо вона зможе змінити себе. Його слова були сповнені любові і турботи, адже він бачив у кожному з нас потенціал для добра. Говінд Чандра залишив після себе послання, яке стало дороговказом для його учнів і всіх, хто почув його історію. Він просив не боятися робити правильний вибір, навіть якщо це складно, адже саме це рятує світ. Його учні поклялися поширити його слова, зробивши їх світлом у темряві. Мудрець пішов із життя спокійним, адже він виконав своє призначення і залишив людям надію. Його видіння стало попередженням, але також і ключем до порятунку. Говінд Чандра залишив цей світ із вірою, що людство знайде свій шлях до відродження. Говінд Чандра залишив після себе не лише видіння, а й спадок, який змінив життя багатьох. Його слова продовжували звучати у серцях людей, нагадуючи їм про важливість добра і миру.
Мудрець залишив світ із впевненістю, що його послання знайде своїх слухачів і допоможе уникнути катастрофи. Навіть ті, хто не вірив у пророцтва, відчували силу його слів і замислювались над своїм життям. Видіння стало не лише попередженням, а й закликом до дій, які могли змінити майбутнє. Людство почало усвідомлювати, що лише через єдність і віру можна знайти шлях до порятунку. Учні Говінда Чандри продовжували його справу, бачачи, як слова мудреця перетворюють страх на надію. Світ змінився, і хоча виклики залишалися, люди тепер знали, що вони мають силу їх подолати. Говінд Чандра залишив цей світ із любов'ю до кожної душі, вірячи у те, що його послання стане дороговказом для багатьох. Його мудрість залишилася у віках, нагадуючи про силу віри і важливість змін.